Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Ось нарешті настало літо. Вітя давно чекав літніх канікул. Тепер він міг довше спати і займатися улюбленими справами. Він вирішив змайструвати собі човника. Тато дозволив йому працювати в своїй майстерні. Вітя зробив гарненький човник та пофарбував його в червоний і блакитний кольори. На човнику він встановив три щогли з білими вітрилами. Щасливий хлопчик пішов на берег моря пускати свого човника по воді. Він не бачив, що за ним слідкує група хлопців. Аж раптом, уже на березі, вони постали перед ним.
Ти цю штуку сам зробив? Зачекай, зараз ми її пустимо в море.
Не встиг Вітя розтулити рот, як відчув сильний удар і опинився у воді серед очерету. Коли він вибрався звідти, то ні хлопців, ні човника вже не було. Він мало не розплакався. Довелося йти додому без човника.
Не журися, я куплю тобі нового човника.
Але, тату, я не хочу іншого. Я хочу саме той човник, що я сам зробив.
Минали тижні. Якось Вітя побачив човника на вітрині одного магазину.
Тату, це мій човник.
Ти впевнений у цьому?
А як же? Ось бачиш мій знак у нього на носі.
Вітя вбіг у магазин і звернувся до продавщиці.
Цей човник не ваш, він мій.
Тато розповів здивованій продавщиці історію човника. Вона сказала йому у відповідь.
Так, цей човник мені принесли хлопці, і я купила його в них. Але я можу зробити вам одну послугу – продати його за таку саму ціну, за яку я його купила.
Вітя погодився і заплатив за човника, якого він зробив власними руками. Коли вони йшли по дорозі додому, Вітя сказав.
Човнику, тепер ти двічі мій. Перший раз я тебе зробив, а другий раз купив.
А ти сам теж двічі Божий?
Як це двічі божий?
А ось як. Бог створив людину, але людина згрішила й полишила його. Коли Ісус умер на хресті, Він заплатив своїм життям за те, щоб ми знову стали Божими.
А звідки мені знати, чи я двічі божий, чи ні?
Ти попроси Ісуса простити тебе за всі твої гріхи та увійти в твоє життя, і ти станеш Божою дитиною. Тоді ти будеш двічі Божим, як його дитина.
До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу kontakt-ru@storyfulchildren.org.